Французькі автосалони не можуть похвалитися високими продажами. Ті, хто мають роботу, вимушені заощаджувати. Ті, хто не мають, про машини думають в останню чергу. 22,5% молодих французів роботи не мають, тому і не поспішають отримувати водійські права і купувати автомобіль. Коли салони забиті машинами, але не покупцями, автовиробники змушені йти на реструктуризацію. За перше півріччя світові продажі Peugeot-Citroen впали на 13%. Renault продав на 3% менше машин. Водночас німецький Volkswagen покращив свій результат на 10%.
Certainly Peugeot has,
Аналітики пояснюють, останнім часом продажі Peugeot були найнижчими за останні 23 роки. Падіння було величезним. Це впливає на приватний сектор. Беззаперечно, коли попит на машини падає, це не лишить осторонь і показники безробіття.
So will the effect on the employment levels be.
Колишні працівники Peugeot-Citroen поповнять національну армію безробітних. У французьких машин завжди був надійний тил. Компанії покладалися саме на домашній ринок, а не на решту світу.